Як проходити випробування, залишатися вірним Богові і не втрачати надії? Про все це ми почуємо в книзі Пророка Даниїла, на сторінках якої ми побачимо велич неймовірного Бога, який панує над людськими царствами, поставляє над ними кого бажає, і по-особливому благословляє вірних йому. Мир дому вашому, друзі. Сьогодні ми відкриваємо 10-й розділ книги Пророка Даниїла. І з вами, я, Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода. Хотів би одразу звернути вашу увагу на те, що 10-й, 11-й і 12-й розділи книги Даниїла – це насправді одне ціле. У всіх цих трьох розділах мова йде про одне слово або про одне видіння, яке було послане Даниїлові, і про це свідчить перший вірш 10-го розділу. За третього року Кіра Перського царя було відкрите слово Даниїлові, що звався Ім'ям Валтасар. А слово це правда та великий труд, і він зрозумів те слово. І мав зрозуміння того видіння, про що йдеться у цих розділах. Ми будемо розбиратися під час нашого сьогоднішнього і наступних вивчень Божого Слова. Помолимося на початку, вічний і славний Господь. Щиро дякуємо тобі за слово Твоє, дякуємо тобі за милість Твою, благодать Твою, за те, що Ти відкрився нам в своєму слові, і Ти показав нам майбутнє, ти показав нам свій план стосовно. Усього існування людства. І саме книга пророка Даниїла дана для того, щоб ми зрозуміли, що Ти володарюєш над усім буттям і що ти контролюєш усе, і в тебе є план. Славимо тебе, Господи, що ми є діти твої, Отець Син і Святий Дух. Амінь. Отже, ми Підходимо до останньої частини книги Даниїла, і я розумію, що в 10-му розділі написаний початок цієї останньої частини написано об'явлено слово, і це слово правдиве. Тобто Даниїл отримав якесь слово і далі відкривається, як можна змалювати цих три розділи. Останніх звісно, треба об'єднати цих три розділи: 11-й, 12-й розділи, тому що. В єврейському тексті це і в перекладах і українському, і російському можна прослідити це одне об'явлення або одне відкриття Боже для пророка Даниїла. Воно точно не те, що було описано в 9 розділі, але і. Точно це не три об'явлення, якщо ми бачимо три розділи. Це одне суцільне, але чому три розділи в одному об'явленні або одне об'явлення таке масивне, таке розгалуджене? Тому що Бог тут показує, що буде в кінці часів. І в кінці часів це питання, яке не чіпає тільки но? Те, що для нас, людей, які живуть в 2024 році, ще буде в майбутньому, а воно чіпає і те, що було для Даниїла і народу ізраїльського, які жили під час третього року правління Дарія, чіпає те, що для них тоді мало би бути майбутнім. І кінець часів для конкретних імперій, і в той самий час, і кінець часів, які являються для нас, людей, що живуть тепер. В майбутньому. Тобто тут об'єднані майбутнє для Даниїла ще до Різдва Христового, і майбутнє навіть для нас. Умовно кажучи, в цифрах цих три розділи це одне об'явлення Боже, яке охоплює собою більше аніж 2,5 тисячі років. Звісно, там не описаний кожен рік з цих 2,5 тисяч, і там не написано. Про кожного чоловіка і про кожну імперію, навіть яка виникала протягом цих 2,5 тисяч. Але по факту так ми бачимо, що описується як те, що було за часів пророка Даниїла, так і те, що буде аж перед другим пришестям Ісуса Христа за часів Альянсу Антихриста. На початку було вже зазначено, що 10-й, і 12 розділи це одна частина, одне видіння Даниїла. Чому ж його все-таки вирішили поділити? Яка структура цих розділів? Кожен з цих трьох розділів: 10, 11 і 12, він має свою особливу, так би мовити, підтему. Отже, перша частина цього об'явлення. Що ми об'єднуємо 10, 11, 12 розділ, в 10-му розділі це введення в об'явлення, тобто нам показується історична обстановка, частково чому пророк Даниїл отримав це об'явлення, що передувало цьому, тобто його інтерес, його піст, його духовний стан, навіть географічне положення, де він знаходився на той час. Друге ж, і це оце введення в об'явлення. Ми бачимо. Десятий розділ з першого вірша, по перший вірш 11 розділу. Друга частина вже описує не обстановку, тому що обстановку описує перша частина, тобто 10 розділ цілком. А 11 розділ цілком це сам зміст цього об'явлення. В більшій мірі він стосується тих часів, які були для Ізраїля і Даниїла в недалекому майбутньому, тобто ще до Різдва Христового. А вже остання частина це 12-й розділ четвертого вірша по 13-й вірш. Це завершення об'явлення, де Даниїлу даються останні настанови, як йому вчинити з цим об'явленням, і взагалі, що буде аж в тому самому дальньому кінці. Отаких, От умовно кажучи, три частини ми маємо, і умовно вони пов'язані з кожним з цих трьох розділів: 10, 11, 12. Прочитаємо перших чотири вірші з 10-го розділу. За третього року Кіра, Перського царя, було відкрите слово Даниїлові, що звався Ім'ям Валтасар, а слово це правда та великий труд. І він зрозумів те слово і мав зрозуміння того видіння. Тими днями я Даниїл був у жалобі. Три тижні часу. Любої страви я не їв, а м'ясо і вино не входило до моїх уст, і намащуватися не намащувався я аж до виповнення цих трьох тижнів часу. А 20 і четвертого дня першого місяця та був я при великій річці це Хіддекел. Цікаво, що цей розділ починається зі слова. І великої боротьби, тобто цей розділ він дійсно не схожий на інші. А про що саме про яку велику боротьбу ми говоримо? Тому що тут Даниїл ніби відчував, що це видіння він буде мати. Написано, що він годувався до нього, бо в жалобі три тижні часу. Як це пояснити йому стан? Тут важливо звернути увагу, коли це видіння було бачене ним, і це все об'явлення. Сьомий розділ, перше видіння він бачить в перший рік царя Валтасара. Восьмий розділ, друге видіння двох звірів він бачить в третій рік царя Валтасара. Дев'ятий розділ він бачить в перший рік царя Дарія. І так написано, що це царя Кіра, але це. Відкрите питання дискусії, умовно кажучи, це той самий період часу правління і Кіра і Дарія, тому що деякі вважають, що вони або це один і той самий правитель, або вони. Царювали паралельно той над Мідією, той над Персією, і в різні часи, то Мідія була сильнішою в цьому альянсі, то Персія стала сильнішою. Але це все ніби один період. І тому вважається, що те, що стосувалося Кіра і Дарія, воно в однаковій мірі стосувалося по часу одного і іншого. Тому виходить, і в третій рік царювання Дарія або Можна глобальніше сказати, в третій рік мідоперсійської імперії Даниїл бачить оце друге ніби видіння, але більше треба сказати це откровення. Тому що видіння це щось таке ніби фантастичне і штучне, так? бачимо по тих звірях, які виходять з води. А вже тут ці об'явлення, тут він ніби бачить духовну дійсність. Де той муж в ляній одежі, де Ангели спілкуються, де Гавриїл. це реальні особистості. Це не така сама історія, як і в сьомому, і восьмому розділі, де нереальні обставини, нереальне видіння. Тому треба було би відрізнити видіння сьомого, восьмого розділу і об'явлення 9, 10, 11, 12 розділу. Тому ми бачимо тут це об'явлення, і якщо він його бачить в Третій рік існування Мідоперсії, то це об'явлення необхідно зв'язати з 535 роком до Різдва Христового. На той момент, якщо ми погоджуємося, що Даниїл народився в 620 році до Різдва Христового, то на той момент Даниїлу було вже 85 років, це старенький дідусь. От. І в ці годи йшло відновлення храму в Єрусалимі. І він, як богобійна особистість, я думаю, що він і свідомо не пішов туди, в землю ізраїльську. Він свідомо залишився тут, щоб з цього місця, з своєї позиції, з своїм авторитетом сприяти відновленню і храму, і державності Ізраїля. І, звісно, він міг ці роки знати, і до нього могла дойти новина, що євреї. Вони зустрілися з великою протидією по відбудові. І як ви думаєте, як воно було для серця такого праведника, як Даниїл? Звісно, воно його зачіпало, і тому він і постився, і молився, і він за те сильно переживав. Це ми читаємо про цю протидію в книзі Єздра, четвертий розділ з 1 по 5 вірш. І оці обставини вони побудили пророка Даниїла, саме так, знаєте, з молитвою, з особливим постом звертатися до Бога, щоб отримати відповідь і директиву. Ми бачимо, що людина Даниїл він був дуже покірний Богу. Він робив все так, як було написано. Навіть молився, відкриваючи вікна супроти єрусалимського храму. Хоча того храму вже там не було. Але він пам'ятав, що написано було, коли Соломон посвячував Єрусалимський храм на молитву, на служіння Богу. Він пам'ятав ці слова, що коли народ ізраїльський згрішить, і ти допустиш, його уведуть в полон, і народ ізраїльський в полоні покається і буде молитися супроти цього місця, то ти почуй його. Тобто, це людина дуже богобійна, дуже покірна Богу, дуже пов'язана зі словом Божим, і тому це його переймало дуже сильно. Я думаю, це основна причина, чому він саме тако дуже близько до серця, сприймаючи ті складнощі в землі. Ізраїльський молився так. Читаємо далі з 5 по 7 вірші. І звів я свої очі, та й побачив аж ось один чоловік, одягнений у льняну одіж, а стегна його опересані золотом з уфазу, а тіло його, як топаз, а обличчя його як вид блискавки. А очі його, як. Огняне полум'я, а рамена його та його ноги, ніби блискуча мідь, а звук слів його, як гук натовпу. А я, Даниїл, сам бачив це видіння, а люди, що були разом зо мною, не бачили цього видіння, але велике тремтіння спало на них, і вони повтікали в укриття. Що це була за людина, яку бачить Даніл? Взагалі, коли це видіння розпочинається, він його бачить, люди його не бачать, цього видіння. Він бачить якогось мужа, ми читаємо в тексті Святого письма. Що це за муж? Як це пов'язано, наприклад, з откровінням, об'явленням Івана Богослова? Якісь схожі паралелі ми бачимо тут? Звісно, ми бачимо, що є деякі схожі риси цього мужа. Але цього мужа інтерпретують по-різному. Хтось говорить, що це сам Гавраїл, хтось говорить, що це якийсь там могутній ангел. Різні версії. Не хотілося б їх множити і згадувати. Зупинюся на тій версії, яка вважається найліпшою для консервативних віруючих. Три єврейські слова їх переклали як муж в льняній одежі. Вони звучать тако: Лаїш, Левош, Хабаддім. Ці три слова їх не можна розірвати. Вони являються одною фразою, яка описує одну особистість. Перекладається буквально: це чоловік або муж одітий в білі льняні одежі. І це якась особлива персона. Вона не може бути. Порівняння ні з яким ангелом. Чому? Тому що коли ми побачимо ніби, активність цієї персони в цьому об'явленні з 10 по 12 розділ, то ми побачимо, що це якийсь володар, у якого ангели запитують, він дає вказівки, він щось дозволяє, не дозволяє. Хтось каже: ну, а як же він тоді, муж в няній одежі, міг клястися в ім'я вишнього бога? Тому що немає більше нікого вищого, ніж муж в міні одежі, чим Бог. І в цьому немає ніякого протиріччя, щоб, якщо ми розуміємо, що це передвтілений Господь Ісус Христос, щоб Він призивав в свідки своїм словам самого Бога Отця. Це дуже гармонійно, це дуже логічно, коли Ісус Христос Він запевнює щось, стверджує щось, ніби. Закликаючи в свідки і ніби опираючись на авторитет Бога Отця, це гармонія двох особистостей в одній природі. Тому відповідь на запитання, хто такий муж одіти в білі льняні одежі, це передвтілений Господь Ісус Христос. Це максимально безпроблемна відповідь. Тому що якщо відповідати інакше, що це якийсь Гавриїл або якийсь інший ангел, або це. Щось інше там, чи людина, якась чи ангельська істота, тоді виникає така хмара питань, яка дискредитує дуже багато тверджень в цьому об'явленні. Тому краще розуміти, що це передвтілений Господь Ісус Христос. Продовжимо читати далі з восьмого вірша. А я зустався сам і бачив це велике видіння. І не зосталося в мені сили, а краса обличчя мого змінилася і знищилася, і я не задержав у собі сили. І почув я голос Його слів. А як почув я голос Його слів, то я зомлів і припав своїм обличчям до землі. І ось рука доторкнулася до мене і звела мене на коліна мої. Та на долоні моїх рук і сказав він до мене: Даниїле, мужу любий, зрозумій ті слова, що я скажу тобі, і стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе коли він говорив зо мною це слово, устав я й тремтів. Він промовив до мене: не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова Твої, і я прийшов ради Твоїх слів. Але князь Перського царства стояв проти мене двадцять один день, і ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені. А я позоставив його там при начальниках перських царів, і прийшов я, щоб ти зрозумів, що станеться твоєму народові в кінці днів, бо це видіння ще на наступні дні. Як пояснити 12-й вірш? Це було якесь передбачення для нього, чи якийсь анонс цього видіння, яке було ось тут? Тому що про це йде мова в цьому тексті. Я зостався сам і бачив це велике видіння. Він його бачив тут 21 день тому. Щось було і весь цей час тривала боротьба між цією особою і князем персидським. Як це пояснити? Я приходжу до висновку, що це не муж млняні одежі говорить. У мене є цілий перелік аргументів, чому це не муж в няні одежі говорить в цьому контексті, і в дев'ятому вірші з дев'ятого вірша. Так а хто? антицидентом і доторкання, про який говорить Даниїл. Не може бути муж в лінії одежі, тобто передвтілений Христос, по наступним причинам, що особистість, представлена з таким яскравим обличчям, являється передтіленим Христом, а особистість, яка торкнулася Даниїла і яка роз'яснювала йому відкривання, це ангел-толкуватель. Ім'я цього ангела-толкувателя не названо, але багато вчених. В тому числі, я досліджуючи цей текст, прийшов до висновку, що це сам Архангел Гавриїл. Він був той, хто пояснював йому це об'явлення, а не муж в лінії одежі. Якщо цікаві аргументи, чому це не муж в Ліні Одежі, можу їх назвати. Перший аргумент. Пророк Даниїл не написав далі, що доторкнувся до нього, говоривши потім з ним ангел з блискучою особистістю. Друге, пророк Даниїл впав на лице і він не бачив, хто до нього говорить. Отакий От аргумент. Наступний аргумент. Даниїл робить дуже чітку різницю між діючими особами в 9 і 10 віршах. В 9 вірші він двічі вказує займенник третього лиця однини на ту особистість в льняній одежі, згадуючи його голос слів. В наступному вірші, в десятому він. Не використовує такий займенник в зв'язку з рукою, яка його торкнулася. Хоча, якби ця особистість торкнулася до нього і говорила тим великим голосом, то він і тут мав би використати той самий займенник, який використовував в дев'ятому вірші, тобто, щоб зв'язати, що це одна й та сама особистість. В наступному вірші він знов використовує цей займенник третього лиця однини, що виділяє десятий вірш. І дозволяє стверджувати, що цей дотик особистості до нього був звершений якоюсь особистістю, відмінною від той, яку він побачив, тобто від мужа в ньяні Одежі. І четвертий аргумент: той, хто доторкнувся до нього і став з ним говорити, признається, що йому не доставало сили прийти раніше, тому що князь Персидський Йому заважав в цьому, і лише не тільки тоді, коли Архангел Михаїл йому в цьому допоміг, вони разом зламали чи зруйнували те протистояння князя перського і приход до Даниїла відбувся. Отже, виходить така історія, що хтось боровся з князем Перським, який не хотів, щоб Гавриїл прийшов до Даниїла і пояснив і дав це об'явлення. І оцей хтось, хто боровся з тим князем Перським, йому не доставало сили, щоб його перебороти. А архангел Михаїл прийшов і допоміг йому. Умовно кажучи, ця історія показує трьох однакових по силі ангелів: Хейлеля, можливо, цього падшого ангела, який є, сатана, Гавриїла, який також, вірогідно з цієї історії, є архангелом, і архангела Михаїла. І тільки тоді, коли архангел Михаїл допоміг архангелу Гавриїлу, то Гавриїл зміг прийти до Даниїла і розповісти йому це об'явлення. А до цього сатана заважав і не давав можливості зрозуміти Даниїлу це об'явлення і почути все, що Бог хотів сказати. Отже, як ви бачите, друзі, не так просто після першого прочитання видіння Даниїла його зрозуміти. Пророча частина цієї книги досить таки складна. Я нагадаю, що книга Даниїла. Складається з двох частин, історичної, з 1 по 6 розділ, де описано шість історичних подій, які трапилися під час правління Вавилонської та Медоперської імперії, також пророчої частини, яка теж складається з шести розділів. Але в цих шести останніх розділах описано чотири видіння пророка Даниїла. І останнє видіння описане в 10, 11 і 12 розділах. Таким чином, в загальному книга пророка Даниїла складається. З десяти частин, шести історичних подій і чотирьох видінь. Приступаючи до вивчення останніх розділів книги пророка Даниїла, варто звернути увагу на прояв величі і слави Бога, яку побачив пророк, згідно з першим віршем десятого розділу, откровення дуже сильно стривожило Даниїла. Очевидно, що він був стурбований способом життя свого народу, і це занепокоєння стало причиною посту перед Господом, після чого Даниїл Дуже сильно фізично ослабнув. Про це говорять другий і третій вірші. Тими днями я, Даниїл, був у жалобі три тижні часу. Любої страви я не а м'ясо і вино не входило до моїх уст, і не намащувався я аж до виповнення цих трьох тижнів часу. Саме в такому стані перебуває Даниїл на початку 10 розділу. Також, як ми вже згадували про це, за два роки перед цим євреям було дозволено повернутися на батьківщину, але Даниїл не повернувся. Можливо, причиною цього стало важке становище його одноплемінників і руйнування його землі, що змусило Даниїла перебувати в пості протягом трьох тижнів. Деякі дослідники Біблії вважають, що причиною глибокого смутку Даниїла були труднощі, з якими зустрілися євреї, які повернулися на батьківщину. Крім того, Найбільше пророка турбували перебої в будівництві, винуватцями яких були самаритяни, і про це ми дізнаємося з книги Ездри. Однак після трьох тижнів Даниїла відвідав Божий посланець, який був відповіддю на молитву Даниїла. Бог послав Даниїлові величне видіння з тим, щоб відігнати страх і тривогу пророка за події майбутнього, які мали відбутися в 77 сімку. Також Даниїл отримав уявлення про час, на який припадали ці події. Все це зміцнило пророка. Крім цього, Бог послав Даниїлові у видінні втіленого Божого Сина. В старому заповіті ми бачимо, що багато разів він з'являвся тим, хто повністю присвятив себе Богові в молитвах і постах. Він показував цим людям величезний прояв своєї благодаті і верховної влади, сяйвої. Пишнота, що виходили від посланця, були такими, що Даниїл упав на землю. Благоговіння, яке пережив Даниїл в цей момент, змусило його відчути власну нікчемність, і після цього він втрачає свідомість, дев'ятий вірш. І почув я голос його слів, а як почув я голос його слів, то я зомлів і припав обличчям своїм до землі. А тепер порівняйте те, що трапилося з Даниїлом, з тим, що трапилося з апостолом Іваном на острові Патмос. В 12-му вірші першого розділу книги об'явлення ми читаємо, і я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив зо мною. У му вірші читаємо, коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. Дуже схоже на те, що трапилося з Даниїлом. А тепер подивимося, кого ж насправді побачили Даниїл та апостол Іван. В книзі Даниїла ми читаємо таке описання мужа, якого він побачив. І звів я свої очі, та й побачив аж ось один чоловік, одягнений в льняну одіж, а стегна його оперезані золотом з уфазу, а тіло його як топаз, а обличчя його як вид блискавки, а очі його, як огняне полум'я, а рамена його та ноги його, ніби блискуча мідь, а звук слів його як гук натовпу. І ви бачите, тут вказані деякі деталі одежа цього мужа, його пояс, очі, ноги і голос. А тепер поглянемо, як описаний син людський, якого бачив Іван в об'явленні, а посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом, а його голова та волосся білі, мов біла вовна, як сніг, а очі його, немов полум'я огняне. А ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. По-перше, ми бачимо схожість одежі. Муж з книги Даниїла, одягнений в ліняну одіж, а син людський в довгу одежу. Фактично, це та сама одежа. Далі йде пояс. В Даниїла написано стегна його оперезані золотом, а в об'явленні по грудях золотим поясом. Наступне це очі в Даниїла. Очі його, як огняне полум'я, те ж саме і в об'явлені очі його, немов полум'я огняне. Потім дуть ноги в Даниїла ноги його, ніби блискуча мідь, а в об'явлені ноги його подібні до міді розпалені. І останній голос в Даниїла звук слів його, як гук натовпу, в об'явленні голос його, немов шум великої води. Таким чином ми бачимо Христа в славі. У книзі об'явлення і також самого Христа в славі ми бачимо в старому заповіті, в книзі Даниїла. і як при цьому не згадати слова Ісуса Христа, які Він промовив у молитві до свого Отця напередодні своїх страждань. Це 17-й розділ Євангелія від Івана. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Отже, в Даниїла ми бачимо Христа у такій славі, в якій він перебував ще, поки світ не постав. Всі компоненти його одягу і тіла мають якесь духовне значення. Наприклад, льняна одежа говорить про його чистоту і святість, і саме в таку одежу були одягнені священики в книзі Вихід. У 28-му розділі ми про це читаємо і пороби їм льняну спідницю, одіж, щоб закрити тілесну наготу від стегон аж до голінок, нехай будуть вони. І ми бачимо Христа у довгій льняній одежі, яка свідчить про абсолютну святість. Пояс золота свідчить про царське божественне походження Христа. І уявіть, від цього цього Син Божий відмовився. В посланні до Филип'ян, ми читаємо, він бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою, ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і до смерти хресної. Все це він зробив заради нас з вами, друзі. Він помер за наші гріхи, але він також і Воскрес. І після цього він вознісся на небо і знов перебуває в славі. І такого прославленого Христа побачив Іван в об'явленні. І з таким прославленим Христом незабаром зустрінемося ми з вами, друзі. А сьогодні наше вивчення завершене. До наступних зустрічей. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі. Свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.